Привіт, мої любі! Ну що, мої красотулечки, дивимося, йдемо. Наступний тиждень. Як швидко пролітає тиждень. Тільки наче робила на цей тиждень. До речі, дуже справдилося саме у мене. Не знаю, як у вас, а в мене справдився прогноз на цей тиждень. І давайте глянемо наступний, що нас чекає. І так, подивимося фон тижня. Так, зірка. Прекрасний фон. Це що означає? Кожен, хто запланував собі щось, кожен, хто має якусь мрію, ваші мрії повинні або здійснитися на цьому тижні, або ви хоча б на трошечки ближче підійдете до цієї, до своєї мрії, до своєї заповітної мрії, до своєї зірочки. Так? От в кожної людини є щось своє. Ну, також фон тижня зірка. Це означає мрійте, і вас почують. Обов'язково треба тільки мріяти. Треба мати цю мету. Розумієте, щоб на цьому тижні ми трошечки ближче наближимося до своєї мрії, до своєї заповітної мрії. Якийсь крок, можливо, зробите. І так, це дуже добре. Це вже хорошо. Значить, заповідається, що все буде хорошо, раз такий фон буде в нас. Е, так, що ми там перше дивимося? Робота, да? Дивимося, що у нас по роботі. А по роботі у нас буде якась несподіванка. І в цій оракульній системі двойка жезлів, вона показує нам, що ви якби несподівано для себе навіть ви знайдете вихід із такої ситуації, де ви не очікували. Щось таке у вас з'явиться. Тут якби ви вийдете, наче ніби із такої ситуації, де колись, наприклад, на цьому тижні ви думали, що це все. Ну, така ситуація, з якої нема виходу. А на наступному тижні ви вийдете, причому таким методом, таким способом, для вас зовсім якимось дивним, якимось чудним, розумієте? Ну, якщо фон е, тижня зірка, ну то так воно все і буде продовжуватися, все якесь буде загадкове, таке байкове, якесь казкове, розумієте? Отже, в роботі все буде ладитися, ви знайдете вихід із будь-якої ситуації, причому таким методом, на який навіть не сподівалися. Добре, дивимося далі. Гроші. Чи будуть у нас на ці наші методи в роботі? Як буде оплачена наша робота, так? Стабільно, дивіться, четвірка жезлів. Тобто на сім'ю, на родину, на якісь забаганки, на приємні сюрпризи. Тут святкує сім'я, бачите, грошей вистачить. Отже, стабільно, грошей вистачить. Їх не буде забагато, але їх і не буде мало.
Буде рівно стільки, скільки вам треба для того, щоб у вас був мир, спокій, лад в родині, щоб ви святкували, щоб вас чули, щоб діткам купити якісь подарунки, чоловіки, щоб ви порадували кохану дружину, дружина, можливо, чоловікові. Якщо у вас немає родини, то самі собі зробіть подарунок, просто на це у вас гроші будуть. Добре, приймаємо. Далі дивимося стосунки. Куди ж без них? Відносини, стосунки, да? Що нас чекає? Відносини, стосунки. А от у відносинах, стосунках ви будете почуватися ніби як птах в клітці. Не знаю чому, але двері в клітку то відкриті. Двері в клітки відкриті, розумієте? Дев'ятка мечів. В цій е, колоді вона, бачите, трошки по-іншому. Хоча й там теж можна так сказати, це тільки думки ваші. Чомусь ви будете переживати за стосунки. Якісь буде таке у вас е, почуття, що нібито ви ніби і можете вийти, да, із цих відносин, із цих стосунків, але ви не хочете самі просто. Ви сидите в клітці, а дверцята, дверцята відкриті. Будь ласка, виходь і будь як вільний птах. Отже, дивіться, давайте ще одну прямо витягнемо, бо не хочу портити фон тижня. Ну да, вам прийдеться зробити дійсно вже вибір. Ось, дивіться, тут закохані показують, циганка гадає, і на руці, да, закоханому він робить вибір. І ви повинні зробити вибір. Дивіться, чи сидіти вам далі в цій клітці, чи, мабуть, вже пора вийти. Двері вам відкрили, пташки сидять і говорять, полетіли з нами, все буде добре, лети з нами. Отже, вам треба зробити вибір. Давайте подивимося, зробите ви вибір правильний чи ні. Бо прямо мене цікавить. І знов карта вибору. Ну що ж таке, га? Двойка чаш. Це, мабуть, ви зробите вибір, тому що тут е, людина вже зробила вибір, і м, вони обмінюються. Тут іде партнерство вже просто по двойки чаш, тут партнерство. Тобто ви робите приємний сюрприз комусь, і вам хтось робить приємний сюрприз. Отже, дивіться, більше не буду витягувати на стосунки, що у нас іде. Е, Перед деяким, це не обов'язково ж у всіх, правильно? Перед деякими людьми дійсно буде стояти вибір. Або далі залишатися в цих стосунках, які вже вас пригнічують, які вам уже, ну, не комільфо з ними, розумієте, вже от щось не то. E, причому ви розумієте, що вихід є, тільки просто треба зробити крок, да? І вас уже чекає приємне нове партнерство.
А хто не в стосунках, хто не в стосунках, давайте запитаємо для тих людей. Це для тих людей було, хто в стосунках. Треба буде зробити правильний вибір для себе, щоб зустріти нову людину. Просто вийти, можливо, із якоїсь ситуації. Добре, давайте глянемо для тих людей, хто не в стосунках. Ну, а хто не в стосунках, той буде на висоті. Той, в того все буде добре, все буде чудово. Ви будете відчувати себе переможцем, ви просто будете на коні, як то кажуть. Да? Це буде маленька ваша перемога. Отже, отакі в нас цікаві карти випали на стосунки. Добре, ну і глянемо здоров'я. Так, давайте. Це теж дуже важливо зараз. Починаються сезони грипів. Ще там якимось новим ковідом нас лякають. Давайте глянемо, що ж у нас чекає по здоров'ю. Ну, дивіться, імператриця. Імператриця, вона не хворіє, вона щаслива, вона довольна, вона, е, вона дуже любить себе. По-перше, треба дбати про своє здоров'я, вона дбає про діток, про себе. І отже, вам карти говорять, що все буде добре, але тільки треба про себе не забувати. Треба дбати про себе, про своє здоров'я, не тільки про фізичне здоров'я, а ще й про душу, про, е, про гармонію із душою і тілом. Тому що імператриця, вона ніколи не нервує, вона спокійна, вона рівноважена, вона знає, що їй треба, що вона повинна зробити, як сказати. Вона ніколи не кричить, вона любить, вона віддає любов і приймає любов. Отже, коли ви будете в гармонії з собою, у вас буде все чудово. І ваше здоров'я буде добре, таке, ну, яке воно, можливо, зараз. Якщо у вас все добре, значить так і буде. Якщо хтось, можливо, хворіє, то обов'язково виздоровієте на цьому тижні. Все буде добре, все буде чудово. Ну і давайте, мабуть, подивимося, пораду ще спитаємо, так, на цей тиждень. Яку пораду нам дадуть наші чудові карти? Яку пораду ви нам дасте? Так, ну дивіться, яка порада. П'ятірка чаш. Дивіться, от, мабуть, це більше стосується відносин наших тих людей, які у парі. Тому що, дивіться, тут людина сидить в клітці, дверці відкриті, але вона сидить. Тобто вона не хоче виходити самостійно, просто сидить. І от порада, дивіться, кажеться, що все, дім руйнується, да, горить, п'ятірка чаш, тут так зображено. Але це тільки всього-навсього перший поверх. Можна вистрибнути з вікна, можна спуститися тут по ліані, можна, вихід є. Отже, карти вам говорять, вихід є завжди. Тільки просто побач його.
Захоть, е, ну, тобі треба захотіти вийти з цього. І, мабуть, порада більше для людей, які в стосунках. Врешті-решт, зроби свій крок вперед, і вихід перед тобою, двері відкриті. Гарного тижня нам всім, любі. Бувайте!